Головною метою семінару наради, що пройшов у Кривому Розі за участю керівників Дніпропетровського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України, було роз'яснення норм законодавства щодо захисту економічної конкуренції.
Я вважаю, що всі ті питання, котрі стосуються дійсно розвитку виробництва, конкуренції, і ті питання, котрі контролює наш антимонопольний комітет, дуже важливі і актуальні сьогодні для вирішення і в нашому місті.
За словами учасників заходу, він покликаний привернути увагу представників влади, органів місцевого самоврядування та суб'єктів господарювання до пріоритетних напрямків роботи антимонопольного комітету. Про особливості роботи Дніпропетровського обласного територіального відділення учасникам семінару наради розповіла його очільниця Наталія Кучугура.
Антимонопольный комитет Украины находится в Киеве, территориальные органы находятся только в областях по всей Украине. Штатная численность наших работников, вот наше территориальное отделение, оно считается самым из больших, 33 штатные единицы, и мы работаем на всех рынках, которые возможны вообще, которые существуют в нашем регионе. Кроме тех, которые общегосударственные, это занимается, конечно, комитет.
Представники Дніпропетровського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України ознайомилися з роботою муніципального центру послуг. Також для суб'єктів господарювання сьогодні був проведений круглий стіл на тему «Дотримання законодавства щодо захисту економічної конкуренції і проблемні питання, що стримують конкуренцію». Під час підсумкової прес-конференції схвальні оцінки спеціалістів щодо дотримання антимонопольного законодавства отримав Кривий Ріг.
Місто Кривий Ріг у нас дуже на висоті, завжди попередньо все погоджується, тобто використовуються ті механізми для упередження порушень можливих і більш обізнане місто про антимонопольне законодавство. І нам дуже приємно у вас тут перебувати.
В рамках Дня відкритих дверей був проведений прийом громадян керівництвом Дніпропетровського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України. На їх думку, такі зустрічі сприяють попередженню можливих порушень конкурентного законодавства як з боку державних органів і органів місцевого самоврядування, так і суб'єктів господарювання.